Щоранку о дев'ятій ми віддаємо шану тим, кому завдячуємо своїм життям. Війна забрала багатьох. І все, що ми можемо зробити сьогодні, це продовжувати боротися і пам'ятати.
Якось ми домовилися, що ми все це витримаємо, і ми витримаємо.
Ще влітку завдяки волонтерці Таті Кеплер машини, котрі перевозять тіла загиблих, почали називати не вантаж двісті, а на щиті. Чому саме так? Що означає цей вислів? І чому варто відмовитися від попереднього, ми розкажемо про це сьогодні.
Мы пересекли границу как груз двести.
Вантаж двісті з України в Росію.
Вы знаете, кто отправляет их в Украину. Тот, кто отправляет, он и хочет их сделать грузом двести.
Існує кілька версій появи вислову «вантаж двісті». Перша – двісті – це номер наказу міністра оборони Совєтського Союзу від восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Друга – двісті – це вага контейнера з тілом військового. І третя – двісті – це нібито номер накладної, куди вносили дані про загиблого. Терміном почали користуватися під час війни в Афганістані. Відповідно до нього керівництво видавало талон на двісті кіло вантажу, якщо транспортування здійснювали авіацією, якщо потягом, то на триста кілограмів. Термін використовували під час оперативних переговорів між військовими для позначення втрат. Так він і прижився. З початком російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому українці продовжували використовувати цей вислів. За словами військових, це робили для того, аби не створювати зайвих проблем на окупованих територіях.
Тоді ми заїжджали на окуповану територію по тіла наших військових, і щоб до нас було менше запитань, навіть не писали українською вантаж двісті, а використовували російську. Зараз же не хочеться мати нічого спільного з Росією взагалі, тому такі речі треба змінювати.
Тоді, в дві тисячі чотирнадцятому, в Україні почав працювати проєкт, що займався пошуком загиблих, зокрема на окупованих територіях. І називався він «Евакуація двісті чорного тюльпана». Чорний тюльпан – назва пам'ятників, встановлених у різних містах загиблим під час війни в Афганістані. Походить вона від жаргонного найменування літака Ан дванадцять, який вивозив тіла загиблих, той же вантаж двісті.
Чому нам не варто вживати російських назв, ми вже говорили дуже багато, тому перейдемо відразу до суті. Чому не варто казати вантаж двісті, все дуже просто, тому що українські герої – це не статистика, це не кілограми, це не вантаж і не тягар, це люди, яким ми вдячні і яких ми пам'ятатимемо.
Увагу до цього питання привертали давно, а зробила його більш обговорюваним волонтерка Тата Кеплер. Дівчина розповідає, як на її подвір'я привезли новий рефрижератор з написом «Вантаж двісті». Вони з медиками дивилися на нього, допоки не виникло питання, а за що ж ми боремося, коли цей совок нарешті закінчиться. Мама Тати, художниця, відразу ж отримала завдання намалювати нову назву. І ось результат. Ініціативу підхопили, волонтери поділилися розробленим шрифтом з іншими.
Що означає вислів на щиті і до чого тут він? Адже теперішні військові воюють з бронежилетами, а не зі щитами, запитаєте ви. А це якраз історія про повагу.
Якщо зануритись в історію, так би мовити, до джерел ad fontes, то відомий вислів aut cum scuto, aut in scuto, або зі щитом, або на щиті. Насправді для воїнів в давній Росії і в Галицько-Волинському князівстві щит був головним атрибутом.
Одного разу спартанка, вручаючи синові щит, промовила йому: «Або з ним, сину мій, або на ньому». Це фрагмент з твору Плутарха «Виречення спартанських жінок». Проте одні дослідники підтверджують його авторство, а інші, навпаки, заперечують через незавершеність збірки.
Фразеологізм означає заклик перемогти зі щитом або на щиті, тобто перемогти або загинути зі славою. Деякі античні письменники другу частину вислову пояснювали як заклик битися до кінця і не опускати щит із рук. Чому так? А тому, що він досить важкий, і воїни часто кидали його під час втечі.
До прикладу, грецький щит гоплон мав діаметр до одного метра, прикриваючи воїна від підборіддя й до колін. Емблеми на них допомагали визначити приналежність до поліса. Пентаграма була символом Афін, півень – символ бога сонця, два півні – знак гомосексуальної пари, листя плюща чи келих вина – символ бога виноробства Діоніса. Часто зображували голову бика, бо саме його приносили в жертву богам.
Згодом виникла традиція приписувати вислів зі щитом або на щиті не анонімній жінці, а дружині спартанського царя Леоніда Першого.
Історики припускають, це вперше зробила візантійська енциклопедія Іоанна Стобея, посилаючись на Аристотеля, але відповідний фрагмент твору не зберігся.
Фразеологізм поширювали і в новому часі, і без згадування щита. В шістнадцятому столітті в творі одного німецького лютеранського церковного діяча згадується вислів.
Ще через сотню років в епоху турецького панування над Мореєю писали «Перемога або смерть, з ним або на ньому». Згадувався і ще через сотню років і так до сьогодення.
Ми зараз знаходимося в Галичиній могилі, у місці, де віднайшли поховання, яке ми датуємо десятим століттям, вона є літописна, тобто згадується в літописі ось. І, власне, це поховання було інвентарним, себто тут містилися і певні речі воїна. Ми до кінця не знаємо, хто тут був похований, але за літописною згадкою ми розуміємо, що, скоріше за все, тут був похований засновник Галича князь Галіцій. І серед тих атрибутів, які знайшли, бойові сокири і позолоту від щита.
Щит не просто був засобом захисту від удару холодною зброєю. Щит завжди був символом військової честі і перемоги. Часто казали узяти город на щит, що означало здобути і пограбувати його.
Тут знайшли останні археологічні розкопки, були в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під керівництвом Володимира Барана і Богдана Томенчука. Ось, і вони знайшли тут човен однодеревку, який мав розміри три з половиною метри на два сорок. Ось, і в цьому човні були, власне, бойові сокири, був інвентар воїна, але саме тіло не знайшли. Ось, е, скоріше за все, тіло або не збереглося, або воно було спалене. І ця могила дуже постраждала в часі Першої світової війни. На її місці були військові бліндажі. Ось, і дослідники припускають, що якщо цього тіла не було, ось, то значить це кенотаф, тобто це символічна могила, значить цей е, воїн, е, ну це не простий воїн, це скоріш за все був князь або вождь, так, він загинув бо десь у, у, у якомусь військовому поході, і тут зробили символічну могилу, або все ж таки його також поховали, але просто не збереглося саме тіло. Але такий обряд трупоспалення був характерний і для скандинавів, для вікінгів. Ось, правда, вони не ховали в могилу, вони не насипали кургани, вони, як правило, човни відправляли зі всіма бойовими сокирами і тими речами, які він, якби, як воїн, завжди носив при собі. Вони їх переламували і відправляли його у море, тобто в останню путь. Це єдина така музеїфікована могила тут у нас на теренах Західної країни, ось де маємо можливість зайти, побачити і, ну, візуально оглянути це все, як воно було.
Гоплон, баклер, калкан, кетра, кліпеус, краплеподібний, праскоподібний, павеза, парма, пельта, скутум – найвідоміші назви щитів в різних країнах світу.
На Росії значення вислову «зі щитом» або «на щиті» спотворили, що й не дивно. Там закріпилося значення стати переможцем або переможеним, замість первісного стати переможцем або загинути.
В Україні висловом «на щиті» прийнято називати воїнів, що загинули від ворогів під час російсько-української війни, вже офіційно. В серпні Збройні сили України відмовилися використовувати формулювання «вантаж двісті».
Разом з тим, досі активно вживаним залишається вислів «вантаж триста». Двоє трьохсотих, до прикладу, це про кількість поранених, мовляв, через триметрові ноші. Або, знову ж таки, через форму документа під номером триста.
Вантажем сто позначають боєприпаси, вантаж чотириста – полонені, вантаж п'ятсот – медикаменти, шістсот – великогабаритний вантаж, сімсот – це готівка, вісімсот – особлива або хімічна зброя.
Такі значення знаходимо в різних ЗМІ. Та щодо вантажу п'ятсот є один цікавий момент. Совіти, до прикладу, його використовували для позначення золота. А в Україні в дві тисячі чотирнадцятому у нього з'явилася геть інша історія. Українці почали застосовувати його під час визволення полонених.
Сьогодні з'явився новий термін, і його сформував офіцерський корпус і переговорник номер один Рубан, який займається вивозом, обміном полонених, груз п'ятсот.
Мгм.
Груз п'ятсот чому? Тому що кілька днів тому, коли вони вивозили сімнадцять чоловік, серед них був п'ятсотий визволений полонений. Тобто офіцерський корпус сьогодні і Рубан, вони визволили п'ятсот полонених. З них я можу похвалитися, що я доклалася до трьох поїздок і чотирьох поїздок ми визволили сорок дві людини, серед них один хлопець, брат Жені Власової.
Не думаю, що визволених з полону варто називати вантажем. З тих же ж міркувань, бо наші воїни не вантаж і не статистика. Це незламні герої, які спонукали увесь світ повірити в Україну.